Зранку немає світла, але мене це абсолютно не парить. Тільки подивіться, яку смакоту я заготовила собі з вечора. Насмажила млинців, самих звичайних, солених, розрізала їх на дві частинки і кожну змазала сиром Філадельфія. До речі, белоцерківська нічим не гірша оригіналу. Потім кожну половинку звернула трубочкою і протикнула шпажкою. Шпажки, може, не дуже естетичні, бо у мене маленьких не було, я ламала свої великі. Але, думаю, це не головне. Далі я кожну свою млинцеву троянду змазала шикарною, дуже смачною ікрою. І зараз більшість подумає: оце зажрались блогери. Але насправді вона недорога, це імітація. Але високоякісна і як же це смачно. Ще й, до речі, український виробник. Дозволити може собі кожен. Я замовила собі 4 баночки різних смаків, і кожна була по-своєму вау. Найбільше мені сподобались золотого осетра, кети і чорна осетрова. Але золотий осетр мені дуже нагадує щучу, от прямо один в один. А якщо вибирати одну, то точно кети. У неї всередині там ніби як справжні зародиші, один в один до оригіналу і по смаку, і по виду, і взагалі це просто щось нереальне. А, так от, повертаємось до млинців. Зверху я ще зеленою цибулькою посипала і з чайком, дівчата, зранку це просто щось фантастичне.
Так ніжно, так смачно.
А ця ікра. Посилання на ікру залишу в сторіс. Обов'язково спробуйте, це щось неймовірне. Ідеальний початок дня вийшов.